Так, як записувати касету? Значить, спочатку вставляємо касету. От пишемо цю сторону. Права бубка має бути пуста. Тобто ми, якщо що, перемотуємо в цю сторону. От сюди. Ця має бути пуста. Все, пуста. Для того, щоб записати, отут не повинно бути дірки. Тобто, от, от зараз можна записувати, а якщо є дірка, то записувати не можна. Це захист від запису. Вставляємо касетку. Е, нажимаємо рек пауза. Це включився запис, але воно стало на паузу, не крутиться. Е, включаю звук. А, звук ми подаємо от сюди, на in rec. Так, вмикаємо звук.
Залиште повідомлення після сигналу.
І дивимося на рівень. Якщо що, рівень можна підрегулювати.
Джоне, це Річард. Шкода, що я не застав тебе. Все це мені здається дуже дивним, але я все дізнався.
Ну, десь отак, щоб було.
Пасажир, про якого ти питав, приземлився вчора в Чикаго.
Все, нормально.
Сподіваюся, тобі це допоможе, а в мене не буде проблем.
Так, зупиняю. Так, тепер включаю play. Воно починає крутитися. Запис іде. Зараз поки що тиша і дивлюся, поки чорна плівка не піде. Пішла чорна. Щас. Оп, пішла чорна плівочка і ставимо на паузу. Е, блін, тепер так, щоб швидко. Е, щас я включу. Значить, так, нажимаю play на, те, на, комп... цьому, на магнітофоні і тут.
Залиште повідомлення після сигналу.
Джоне, це Річард.
Іде запис.
Шкода, що я не застав тебе. Все це мені здається дуже дивним, але я все дізнався. Пасажир, про якого ти питав, приземлився вчора в Чикаго. Сподіваюся, тобі це допоможе, а в мене не буде проблем із владою. До зв'язку.
Коли буде маленька касета, дивимося, щоб пленка не закінчилася раніше, чим закінчиться повідомлення. Все, воно записалося. Зараз я вручну нажимаю стоп, але касета треба, щоб дійшла до кінця і сама зупинилася. Тут є автостоп. Перевіряємо. У мене зараз колонки підключені на вихід. Якщо робити, наприклад, там на Тарасівській, то колонок не буде. Просто вмикаємо і дивимося, щоб тут побігли. Ну, звук, типа, пішов. Чекаємо, чекаємо, чекаємо.
Залиште повідомлення після сигналу.
Оп, і звук пішов. Супер.
Джоне, це Річард. Шкода.
Так, це можна записувати. Тепер, коли у нас є майстер-касета, я зробив майстер-касету. Е, втикаємо сюди. Це, типу, перша, вона сюди майстер вставляється. Перематуємо на початок. Ця касета вже перемотана на початок. І, значить, з майстра ми копіюємо сюди. От, на швидкість швидко. Тут є звичайна швидкість, швидка. Нажимаємо швидке копіювання. Пішла ця касета грати, ця пішла записуватися. От, пішов rec. І dubbing. Dub на великій швидкості. Dub high.
Тут без різниці, що стоїть, воно не впливає на копіювання. Все, ця зупинилася і зараз ця теж зупиниться. Все, скопійовано. Можна перевірити. Ну, воно там раніше було записано, але, типа, можна повірити мені на слово.
After the signal.
Все, пішов звук.
John, it's Richard.
Касета поганенька, рівень зменшився.
That's pity I didn't catch you. This all seems very strange to me, but I've found out what you asked for.
Це нормально.
First,
Ну і потім можна поміряти, ну, подивитися на цьому, на е, цьому автовідповідачі. Щоб скопіювати другу сторону, перевертаємо. Ну, це я щас послухаю просто, але щоб скопіювати, точно так же. Це на початок, це на початок і High Speed Dubbing.
Залиште повідомлення після сигналу.
Джоне, це Річард.
А, стоп, так, це українська, а друга сторона у нас має бути англійська. Щас перевірю, щоб я випадково не написав українську і російську.
Leave your message after the signal.
Да, все чотенько.
John, it's Richard. That's